А спонсор нашої розпаковочки аліекспрес. Погнали! Подивимося, що цього разу прийшло. Я так думаю, що це якийсь телефон має бути. <laughs> Да, це телефон. Так, це має, напевно, бути телефон для військових. Ану, для військових чи ні? Чи знову якийсь музичний? Ану, бляха. Напевно, ні, це не для військових, це музичний телефон. Йо-моє, ну який прикольний. <laughs> По якості, ну дуже класний. Якість просто на вищому рівні. Ви тільки подивіться, наскільки все ідеально. <laughs> Да, прикольний. Десь скоро на нього вийде огляд, і він ще й, напевно, може бути павербанком, да? А ні, не може бути павербанком. А може він супер класний телефон все ж таки для військових. Не знаю. Коротше, подивимося. Їдемо далі. Що це таке? Що це таке? Невже це павербанк, бляха, про який просили підписники? Петрович, ми хочемо павербанка. Дай нам павербанка. Бляха, важкий такий. <laughs> Да, це павербанк, уявляєте? Слухайте, такий важкий, як цеглина. Напевно, дуже якісний буде. Оно, в Type-C, бляха. Ніфіга собі. Мікро ю ес бі навіть ще й світиться. Ніфіга собі, ще й навіть світить досить непогано. Коротше, скоро на нього вийде повноцінний огляд. <laughs> Да, прикольно. А що в нас там по цьому? А ось такі в нього характеристики. тридцять тисяч міліампер. Ну це все Петрович, звісно, що перевірить і вам покаже. Так. А це насадка на кран для підписниці. Підписниця, якщо ти мене дивишся, насадочка на кран твоя вже прийшла. Крутимо педалі і їдемо, бляха, далі. Що це таке прийшло? Невже якийсь павербанк? Ще один. Бляха, як у воду дивився. Точно павербанк. Дивіться, ну це вже такий менший. Ніфіга собі. Навіть з дисплеєм. Нічого собі. Прикольно. Як тебе вимкнути? Ой, ліхтарик тут є. Ніфіга собі. Ніфіга собі, який потужний. А як тебе вимкнути? А ну? Так, коротше, що в нас там в комплекті? Type-C навіть є, нічого собі. Так, а по характеристикам, що там пише? двадцять тисяч міліампер. Так що однозначно скоро я зроблю на нього тест і скажу вам, чи вартує таке брати, чи не вартує. Но важить він нормально так. Невже тут також павербанк? А ну, давайте подивимося. Що тут таке? Опа, опа. Оп. Так, а що це таке? Це не павербанк, а це теж дуже класна штука.
Це інвертор. двісті двадцять вольт. <laughs> Інвертор. Коротше, давно я хотів таку штуку придбати, але все ж таки не наважувався її придбати, тому що коштує вона щось тисячу двісті гривень. Думаю, бляха, якось трохи дорого для мене. А тут все ж таки вирішив придбати і подивитися, може дійсно класна штука. Підходить цей інвертор під всі китайські акумулятори, а так як в мене дуже багато того китайського інструменту і тих акумуляторів хоч сракою жуй. Тому я надіюся, що ця штука буде ефективна і буде класно працювати. Так, а ну давайте, як вона вмикається. Там навіть, там навіть кулер є. Уявляєте, є кулер. А ліхтарик, ох, ніфіга собі ліхтар. Ніфіга собі ліхтар, а ліхтар тут дійсно крутезний. Да, такий ніби маленький, але по суті там якийсь дуже крутий діод, просто навіть в білий день засліплює очі. Так що зараз що ми зробимо? Ні, ми зараз нічого не будемо робити. Я думаю, що про нього вийде окреме відео, і там же я його затестую туди-сюди, і будете бачити, чи вартує ось таке брати. І остання посилочка, щось дуже велике. Що це таке? А це, друзі, робот-пилосос. Самий дешевий робот-пилосос. Бляха, ну так прийшов він пом'ятий. Дивіться, як пом'ята коробка. <laughs> Ви просили, Петрович, а нам якийсь там недорогий робот-пилосос. Я взяв такий недорогий, в кінці відео скажу, скільки коштує. А зараз ми глянемо. Почитав відгуки людей, що по типу ніби працює, хоча він і самий дішманський. Да, такий якийсь брудний прийшов. Так, колесики є, сюди щіточки вставляються, а тут він по типу буде втягувати, смоктати. Так, а ну, вмикаєшся ти, ні? Як ти працюєш? Чи ти розряджений? Так, що там всередині? Так, контейнер під це є. Ну, коротше, десь я про нього зроблю відео і подивитися. Ну да, виглядає як, <laughs> як кусок пінопласту. Да. І ось в комплекті щіточки і зарядний кабель. Просто все дуже простенько і банально. Ви просили, я купив. Як він буде працювати, фіг його знає. Так, що скільки коштує і чому немає посилань. На розпаковку посилання не даю. На кожен окремий товар потім виходить посилання. Так, давайте почнемо з телефона ось цього. тисячу гривень телефон. Ціни на аліекспрес, кажу. сто п'ятдесят гривень, робот-пилосос сімсот п'ятдесят гривень. Ось цей павербанк великий Е, так, коштує він тисячу шістсот гривень. Ні, цей тисячу п'ятсот гривень. А маленький, ось цей маленький, а ось цей маленький коштує тисячу шістсот. Я не розумію, чому, чому цей тисячу п'ятсот, а цей тисячу шістсот. Хоча цей важчий і хер його знає. Коротше, буде видно. Е, далі, ось це вже я казав, інвертор. Інвертор коштує в нас тисячу сто гривень. Коротше, отака фігня, друзі. Скоро вийде відео. Якщо ви уважно будете дивитися, то ви його не пропустите. Як завжди, Петровичу вподобаючки. І до побачення.